Тарас Шевченко, вірш «Доля». Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухався, і вчився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди. Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальші, дальші слава, а слава – заповідь моя.
Минають дні, минають і літа, а Україна знай горить. По селах голі плачуть діти, батьків. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить. Нігде не чуть людської мови. Звір тільки виє по селу, гризучи труп. Не ховали, вовків ляхам годували, аж поки снігом занесло огризки вовчі. Не спинила хуртовина пекельної кари, ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі. Прийшла й весна. Чорну землю сонну розбудила, уквітчала її ряст, барвінком укрила, і жайворонок в полі, соловейко в гаї землю, убрану весною вранці зустрічають. Рай та й годі. А для кого? Для людей. А люди не хотять на його й глянуть, а глянуть — огудять. Треба кров'ю домалювать, освітить пожаром, рясту мало, сонця мало і багато хмари, пекла мало. Люди, люди, коли то з вас буде того добра, що маєте? Чудні, чудні люди, не спинила весна кров, ні злості людської тяжко глянуть. А згадай, так було і в Трої, так і буде. Гайдамаки гуляють, карають, де поїдуть, земля горить, кров'ю підпливає. Придбав Максим собі сина на всю Україну. Хоч не рідний син Ярема, а щира дитина. Максим ріже, а Ярема не ріже, лютує, з ножем в руках на пожарах і днює і ночує, не милує, не минає ніде не одного. За титаря ляхам платить, за батька святого, за Оксану. Та й зомліє, згадавши Оксану, а Залізняк: гуляй, сину, доки доля встане, погуляєм. Погуляли купою на купі од Києва до Умані лягли ляхи трупами.
І сниться їй той син Іван. І уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Аж усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу та женать пішла.